Усім привіт! Мене звати Софія, і я рада бачити вас в себе на каналі Англійська вдома. І сьогодні ми поговоримо про дуже важливий і цікавий предмет, а саме, хто такий ж іменник в англійській мові. Перед тим, як розпочати, всядьтеся зручно, візьміть собі зошит та олівець для нотаточок, рекомендую вам записувати деякі правила, чайочок і обов'язково підпишіться, щоб ви в майбутньому бачили ще більше відео від мене. Отже, розпочнімо. Значить, іменник відповідає на два запитання: хто та що. Хто, наприклад, мама, і хто Андрій. Що це може бути книга і що квітка, тобто живі і неживі предмети. Іменник також поділяється на злічуваний та незлічуваний в англійській мові. Злічуваний – це те, який ми можемо порахувати, наприклад, a cup – горня, cups – горнятка. І незлічуваний, який ми не можемо порахувати, наприклад, sugar – цукор. Всі сипучі та рідини ми не можемо порахувати, тому вони рахуються незлічуваними. Іменник також має рід, відмінок та число в українській мові. А що ж там в англійській? Розпочнімо із роду. Рід чоловічий, жіночий та середній. В українській мові наголошую. Наприклад, яблуко воно, стіл він і машина вона. Але в англійській мові рід загальний. Тобто ми не поділяємо іменники на три роди. Є рід загальний. Наприклад, the house is big. Будинок є великий. І house буде завжди house. Не має значення ні на що. Але в англійській мові є декілька винятків слів, які означають виключно чоловічу професію і виключно жіночу професію. Наприклад, king, queen – король і королева, actor і actress – актор і актриса, waiter і waitress – офіціант та офіціантка. Є декілька таких слів, скоріш винятків. Відмінок в українській мові, ми знаємо, є аж 7, тобто іменник в різних стосунках з іншими словами. Наприклад, машина машини, машині машину, машиною, на машині машино.
Але англійська мова такого не має. Так, ми можемо це перекладати на українську мову, адже для нашого розуміння це необхідно. І часто ми це зустрічаємо саме за допомогою прийменників, невеличких слів, які стоять перед іменниками. Наприклад, I am on the chair, я є на кріслі. I go by a car, я йду машиною, їду. <laughs> І I am with my car, я є з машиною. Тобто, як такого граматичної структури в англійській мові відмінка нема, але для того, щоб нам, українцям, було легше зрозуміти та перекласти, він ж є, так? Але саме іменник не міняє жодної форми. Наступне це число. Число є як і в українській, так і в англійській мові. Число поділяється на однину або множину. Наприклад, одне яблуко, але два яблука. Перше поговоримо про однину. Однина, якщо це є злічувані, ми ставимо артикль «е» або «н», якщо загальний, або «the», якщо конкретний. Якщо ж не злічувані, також буде однина, але без артиклів. Наприклад, a bottle – бутилка, бо можна порахувати і побачити скільки бутилок. Незлічувані ми можемо ставити артикль the перед ним, якщо ми маємо щось конкретне, але в більшості випадків ні. Наприклад, water – вода. Множина. Якщо ми говоримо про злічувані, так як ми можемо порахувати, ми можемо утворити відповідно множину. Тоді ми беремо наш іменничок і до кінця приєднуємо буквочку S або ES. Наприклад, dog – собака, dogs – собаки. Значить, правило загальне. Якщо в більшості іменників закінчується на приголосну cat, dog, то ми просто додаємо s. Cat, cats. Якщо наш іменник закінчується на і або на подвійну і, також додаємо просто s. Наприклад, cake, cakes, tree, trees. Жодних проблем. Але якщо наш іменник закінчується на такі букви, як S, O, Z, X, Ш і Ч звук, тоді ми додаємо і S. Наприклад, bus, buses, можна бачити, так? Bus, buses. Potato одна, але potatoes. Quiz, quizzes. Box – коробка, boxes. Bush, bushes. І church, churches. Тобто є правило написання.
Також, якщо наш іменник закінчується на таку буквочку, як Y, є два правила. Якщо в нашому іменнику Y, а перед ним стоїть голосна, бо A – це голосна, так? Тоді ми просто дописуємо S, без змін, все добре. Але якщо наш іменник закінчиться на Y і перед ним стоїть приголосна, наприклад, B, так? Тоді Y перетворюється на I, так? <laughs> Доїхала сюди, о, перетворюється на I, ми додаємо ES. Наприклад, baby – малятко, babies – немовля. Багато. Ось такі правила написання. Але, як в кожному граматичному розділі, є винятки. Child – дитина одна, children – багато. Woman – жінка одна, women, звернімо увагу на написання, women – багато. І звернімо увагу на вимову. Жінки багато, women, одна woman. Person – одна людина, people – багато людей. Foot – стопа, feet – стопи. Тобто це є винятки, ось ті слова найпопулярніші, до яких S для утворення множини додати не можна, адже вони мають свій уже еквівалент множини, унікальний. І все. Значить, ми пройшли теоретичну частину, а зараз ми переходимо до практичної. У вас на екрані буде слово, іменник в однині, а вам треба буде додати необхідне закінчення, щоб утворити множину. Ви готові? Якщо ви не знаєте, можете просто прослуховувати. Якщо ви робили якісь нотаточки, можете собі переглядати нотаточки і казати вашу відповідь. Розпочнімо. Перше. Tomato. Помідор. Так? І багато tomatoes. Додаємо ES, адже закінчується це слово на O. Наступне. Cat. Кіт. Cat. А багато cats. Молодці. Наступне. Bench – лавка, а багато benches, бо закінчується на цей звук Ч. CH. Potato знову закінчується на O, і тоді ми додаємо potatoes і S додаємо.
Book одна, book і багато books. Все правильно, молодці. Рухаємося далі. Fox – це лисичка, fox. І багато foxes і S, бо закінчується на X. І останнє apple. Apple закінчується на І. На І. Тому багато apples. Все просто. Чудово. За більше вправами заходьте під опис цього відео, і там є три посиланнячка на вправи, де ви можете потренуватися цю практику з множиною та одною більше. Дякую за перегляд, що були зі мною. Надіюсь, вам було цікаво. Поставте свою вподобайку, підпишіться та очікуйте більше відео. Bye-bye!